Весь всесвіт, що ми бачимо, Бог створив вірою. І в кожного віруючого Він вклав ту саму силу – свою віру. Дізнайтесь, як розвивати і вивільняти її, щоб бачити Його обітницю у своєму житті. Майте віру. Більше 50 років Кенет Коупленд живе вірою і навчає віруючих у всьому світі робити те саме. Жити вірою – це спосіб життя для Божого народу. Це означає бути вільними від страху, відділеними від того, як і що робить цей світ. Віра бере все, що обіцяв Бог – зцілення, процвітання, все, що вам треба, щоб жити переможним життям. Дізнайтесь, як цілеспрямовано користуватись своєю вірою, щоб приймати все, що для вас має Бог. Покладіться на авторитет і силу того, що сказав Бог. Вивільняйте силу віри і живіть життям віри.
Вивільніть потужну силу віри, яка є всередині вас. Ви можете мати віру, яка пересуває гори для всього, що ви робите. Зробіть віру своїм способом життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це 19-й вірш. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, скажіть «Слово про царство». Не знаю, чи ви бачите це.
Now, I don't know where you can see that.
Покажіть, будь ласка, мою Біблію ближче.
You can get a shot of this in my Bible. And I drew a line from word of the kingdom to hear, see, and understand.
Я провів лінію від слова «царство» до слів «чути», «бачити» і «розуміти».
I wanted to see where I'm coming from.
Я хочу, щоб ви збагнули, про що я кажу.
Because the day I saw that,
Бо того дня, коли я побачив це,
I'm telling you,
кажу вам, це справді допомогло мені.
it really, really helped me.
І я знаю, що це допоможе і вам.
I know it's going to help you. <clears throat> Jesus said, for this people's heart is waxed their ears are dull of hearing, their eyes they have closed.
Ісус сказав, бо затверділо серце народу цього, і вони вухами не чують, і очі свої заплющили.
Now I'm going to add the word of the kingdom in here.
Тепер я додам сюди слово про царство.
Lest at
І не, і не, скажіть вголос, будь-якої миті.
any time. That's got to be today.
Джоне, це мало бути сьогодні.
<laughs> Anytime.
Будь-якої миті.
Anytime.
Будь-якої миті.
Lest at any time they should see the word of the kingdom with their eyes, hear the word of the kingdom with their ears, should understand the word of the kingdom with their heart, and let the word of the kingdom convert them.
І будь-якої миті не побачать очима слова про царство, і не почують вухами слово про царство, і не зрозуміють серцем слово про царство, і не навернуться завдяки слову про царство, щоб я зцілив їх.
I'll heal them.
Я зцілю їх. Я зцілю їх будь-якої миті, коли вони це зроблять.
I'll heal them anytime they do that. Anytime.
Будь-якої миті.
<laughs> Anytime.
Будь-якої миті. Це ось тут.
That's right now. The day I registered for school, you've heard this story.
Того дня, коли я подав документи до університету, ви вже чули цю історію.
I couldn't figure out what to do.
Я не міг зрозуміти, що мені робити.
We didn't have any money. We had two little children.
У нас не було грошей.
The Lord sent me back to school, and I didn't like school, and I was
У нас були двоє маленьких дітей. Господь сказав мені вчитися, а мені ще зі школи не подобалося вчитися.
and I didn't have any money, and I said, man, I go to the airport and get me a job, and I can't go to school.
І також я не мав грошей. Тож я подумав, я поїду в аеропорт і знайду там роботу, але тоді не зможу навчатися.
If I go to school, then I can't go get a job. The night before I was to register,
А якщо я піду вчитися, то я не зможу влаштуватися на роботу.
I told Gloria, I said, I'm going to school.
Ввечері, напередодні подачі документів, я сказав Глорії, я не знаю, що робити.
I was really frightened. No money. I said, Gloria, we got these two little children. We'll starve out.
Мені справді було лячно.
She said, Kenneth, we're starving out now.
У нас не було грошей, і я сказав Глорії, у нас двоє маленьких дітей, ми будемо голодувати.
We might as well starve in the will of God now.
Вона відповіла, Кеннете, ми вже голодуємо.
Okay, let's go.
З таким успіхом ми можемо голодувати в волі Божій, як і поза нею.
So, but here's the thing.
Гаразд, тоді їдьмо.
I said, I'm going to pray till I find out something.
Але ось у чому справа. Я сказав, я піду і молитимусь, доки не зрозумію певні речі, навіть якщо мені доведеться молитися цілу ніч.
Then I just fell on the floor and just went to praying in tongues as fast as I could.
Тож я просто ліг на підлогу і почав молитися іншими мовами так швидко, як тільки міг.
And you know, you can pray in tongues and think about something else at the same time.
Ви знаєте, що ви можете молитися іншими мовами і водночас думати про щось інше.
And I was laying there thinking, I wonder if I go quiet, he'd say something.
Тож я лежав і думав, цікаво, якщо я замовкну, може Господь щось скаже мені?
And I quietened down there for a while.
Я на якийсь час замовк.
Now, there's only one time that I heard
Я лише один раз в житті чув те, що було для мене фізично чутним голосом Божим.
to me was the audible voice.
Але тоді це було щось інше.
But it was a different thing altogether.
І коли я почув його, це було гучніше, ніж фізичний голос, бо він пролунав всередині.
But I'm telling you, you talk about hearing
Я почув його ось тут.
it. It was louder than audible.
Я чув його всюди. І це було так сильно.
You just all over.
Господь звернувся до мене і сказав: «Підведись».
And it was so powerful. He said, stand up on your feet. I mean, I just braced.
Я одразу ж підскочив.
Dear Lord.
Боже мій!
Whew.
Я випростався.
I stood up, I said, yes, sir.
І я сказав: «Так, Господи».
He said, it's about time.
Він сказав: «Нарешті».
I couldn't even get a word in.
Я навіть слова не міг сказати. А я просто стояв по стійці струнко.
I'm just standing there still. And he said, I sent you here and I'll take care of you here.
І він сказав: «Я послав тебе сюди, і я подбаю про тебе тут.
He said, these people can't make a minister out of you.
Ці люди не можуть зробити з тебе служителя.
I've already called you. I've already made a minister out of you.
Я вже покликав тебе, і я вже зробив з тебе служителя.
All they can do is train you. Your ministry starts now.
Тому все, що вони можуть зробити, це навчити тебе.
That is January 19th.
Твоє служіння починається зараз». Це сталося в січні 1967 року.
Just in a few days, it'll be 50.
З тієї миті минуло вже 58 років.
So, <clears throat> and I had no idea.
Тож я не мав жодного уявлення, що ми робитимемо.
What are we going to do? Now, are you listening to me?
Ви мене чуєте?
You're going to do what God tells you to do, and you're going to do what's right, and let him take care.
Ви робитимете те, що Бог каже вам робити, і ви робитимете те, що є правильним. Тому дозвольте йому подбати про результати.
We went to Beijing, Gloria did.
Ми з Глорією поїхали в Пекін. Нас запросили туди навчати одного чоловіка.
We had been invited there to come teach
який мав друкарський бізнес.
A man that had a printing business
Це були сильні люди. Сильні, молоді, наповнені Духом Божим люди.
and just a powerful, young, spirit-filled Chinese man and his wife.
Чоловік і його дружина. Вони мали друкарський бізнес.
And they had a printing business, and they were printing Bibles <laughs> and all kinds of stuff.
І вони друкували Біблії та багато іншого. І нам здається, що це жахливо, якщо вони потраплять до в'язниці.
And we think it's terrible if they go to prison. They don't think it's terrible
А вони так не вважають. Бо, потрапляючи до в'язниці, вони спасають там душі.
because they go to prison, they win souls. Amen. And to go to prison because you're a Christian in China is a badge of honor.
А потрапити до в'язниці за те, що ти християнин, в Китаї вважається почесною відзнакою.
His case was appealed 5 times, and they still kept him there.
Його справу переглядали 5 разів. Він потрапляв до в'язниці, але завдяки молитві виходив звідти.
But he still prayed his way out. Now, I don't know him as anything but John, because they didn't use Chinese names.
Я знаю його просто як Джона, бо вони не називали свої китайські імена.
That's obvious.
І це зрозуміло.
Well,
Отже, ми могли полетіти туди
we could fly the Citation 10 with their talking about, we were discussing, Dwayne and all of us was discussing about flying that China.
на нашому літаку Citation 10. Ми обговорювали з Двейном та з нашою командою можливість полетіти на ньому в Китай. Потім ми подумали: ні, ми не робитимемо це.
And we thought, well, no, we don't want to do that.
І Господь почав говорити зі мною про це.
And the Lord just started talking to me about
Звісно, ми не полетіли туди на ньому. Ми полетіли на ньому в Токіо, а звідти чартером.
it. And of course we didn't. We flew it
Всі пілоти пройшли американську підготовку. Вони пройшли курс безпеки польотів саме там, де і ми постійно проходимо цей курс.
We flew to Tokyo. And then a charter, all American trained pilots.
Там, де я навчався пілотувати Citation 10.
In fact, they went flight safety, same place we go right in the same place I was typed in the Citation.
Отже, вони подбали про політ, але Господь говорив зі мною про це. Він сказав: якщо я скажу тобі летіти на твоєму літаку,
And so anyway, they took that flight. The Lord was talking to me about that. He said, if I tell you to fly your airplane, if I tell you to fly your airplane into a war zone, I have a job for you in there.
послухайте мене, якщо я скажу тобі летіти на твоєму літаку в зону бойових дій, в зону небезпеки, то я маю там для тебе роботу. Але ти вирішуєш, я не хочу наражати свій літак на небезпеку, тому я полечу туди якось іншим шляхом.
And then you decide, I don't want to put my airplane in danger, so I'm going to go some other way.
Я візьму чартер, або я полечу, можливо, на літаку когось іншого.
I'm going to charter, or I'm going to go maybe, somebody else's airplane.
І Господь сказав: якщо ти не слухаєшся мене, ти наражаєш свій літак на небезпеку бути знищеним в Сполучених Штатах.
He said, by being disobedient to me, you put your airplane in danger so that it could be destroyed in the United States.
Адже навіть сильна буря може скинути на нього ангар.
A windstorm blow the hangar down.
Тобто я приймав рішення замість того, щоб бути слухняним Богу
My making the decision
і покладатися на Господа всім серцем своїм, а не покладатися на своє розуміння.
instead of being obedient to Him and trust in the Lord with all my heart and lean not to my own understanding.
У мене з цим виникли проблеми. У мене були проблеми з цим протягом багатьох років, бо в сфері авіації я мав дуже багато знань.
Now, I have trouble with it. I had trouble with it for years because in aviation, I knew too much.
Я вчився пілотувати літаки ще до того, як це стало безпечним.
I learned how to fly and all that, before it was ever safe.
І мені знадобився якийсь час, Щоб зрозуміти, що мені не треба використовувати так багато природних знань.
And it took me a while where I could not to use so much natural knowledge.
Мені не треба покладатися лише на природні знання.
Now, I don't break the rule.
Ні, я не порушую правила.
No, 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 no.
Ні, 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 ні. Це було б нерозумно.
That'd be stupid. You don't do that.
І вам не слід цього робити.
Well, God will take care of me.
Ну, Бог подбає про мене. Ні, одразу ж посадіть цей літак.
That thing now.
Не робіть такі дурниці.
This dumb stuff.
Не думайте так.
But I'm not going to make a decision on my own, trying to protect what's mine because I think something might happen to me.
Але я не прийматиму рішення, покладаючись лише на свої природні знання, намагаючись захистити те, що належить мені, бо я вважаю, що зі мною може щось статися.
You listen, you pray, and you obey.
Ви слухаєте, молитесь, і ви слухняні. Ви слухаєте, молитесь, і ви слухняні.
You listen, you pray, and you obey. Here's what I didn't know.
Саме це я не знав.
He said, I'll take care of you.
І Господь сказав: я подбаю про тебе.
So the next morning,
Тож наступного ранку я поїхав до університету і подав документи.
I went to school and registered.
У мене все ще не було грошей.
Still didn't have any money.
Але я довіряв слову від Господа: я подбаю про тебе.
But he said, I'm going to take care of you. Well, Mrs.
Місіс Кембл була в реєстратурі, і вона друкувала мій рахунок за навчання.
Campbell was typing out she's a registrar, she's typing out my bill.
І я подумав: Господи, можеш починати діяти будь-якої миті.
And I said, any time now, Lord. <laughs> Just any moment now. <laughs> And I heard it.
І я почув: зателефонуй своєму батькові.
Call your dad.
Я не робитиму це.
Well, call your dad.
Зателефонуй своєму батькові.
I said, Miss Campbell, may I make a collect call?
Я запитав: місіс Кембл, чи можу я зробити дзвінок за рахунок абонента, якого я викликаю?
Sure, dial 9. Well, I called. My dad answered the phone.
Вона відповіла: звісно, наберіть 9.
And he said, where are you?
Тож я зателефонував. Мій тато відповів і запитав: де ти?
I said, I'm in the registrar. He said, I've been trying to find you. I said, I'm in the registrar's office.
Я відповів: я подаю документи. Я намагався тебе знайти, і я сказав: я подаю документи в університет Орала Робертса.
Well, he said, Kenneth, yesterday, Eddie Matthews, now this is a guy in the Full Gospel Businessmen's Fellowship that he was very close to, in the construction business, and I
Він сказав: Кеннете, вчора Едді Меттьюс, то був чоловік з Асоціації бізнесменів повної Євангелії. Вони з татом добре знали один одного, він займався будівельним бізнесом, і я добре знав його.
he said, Eddie Matthews came down yesterday and dropped a check off here and said to put it in your ministry.
Тато сказав: Едді Меттьюс приїжджав сюди вчора, залишив чек і сказав передати його твоє служіння.
I said, is that right?
Я відповів: справді?
How much is
Скільки там?
it?
Коли я відмінусував десятину,
Took my tithe out, paid for my fees
заплатив за 3 місяці навчання і за користування книгами,
and my year's books, <laughs> for a quarter,
у мене залишилось десь 15 центів. І я подумав: слава Богу!
and I had something like 15 cents left over.
So I'm thinking, go it, I can hardly wait to tell Gloria we go get us a candy bar Glory to God.
Я хотів якнайшвидше розповісти про це Глорії. Ходімо, купимо собі на решту грошей солодощів і залишимося без грошей.
<laughs> Man, here I go.
Розумієте?
So I walked out of the LRC and I
Ось я йду. Я вийшов звідти, де я подавав документи, хотів піти до виходу і не міг зрушити з місця.
right out front there, and I couldn't move. Now, this happened to me 3 times.
За всі ці роки таке ставалося зі мною тричі, але то було вперше.
This was the first time. I couldn't get my
Я не міг зрушити ноги. Я запитав, в чому справа, Господи?
I said, what is it, <laughs> Lord? He said, go up to the sixth floor.
Він сказав, піднімись на шостий поверх.
Now, that's all the executive offices.
Там були кабінети адміністрації університету.
They had warned the students, stay out of it.
Тож всіх студентів попередили туди не ходити.
<laughs> You don't belong.
Це місце не для вас.
Now, I don't know where that
Не знаю, звідки я це взяв, але я сказав наступне.
I said, Lord, I can't go up there.
Я сказав, Господи, я не можу туди піднятися, там Ватикан.
That's the Vatican. <laughs> He said,
Він сказав, підіймайся туди. Вони працюють на мене.
you go up there, they work for me.
І мої ноги відірвалися від підлоги.
So I got my feet came out of it.
Я міг би сказати, ні, я не хочу туди підніматися.
I could have said, no, I don't want to go up there.
І Господь відпустив би мене.
He would have turned me loose
Однак я би все прогавив.
today.
Сьогодні. Тому я повернувся назад і зайшов у ліфт.
So I went back in there and I got in the elevator. I couldn't do it. Christy, I couldn't do it.
Я не міг цього зробити, Крісті, я не міг.
I stuck the
Я доїхав до п'ятого поверху, ліфт піднявся туди.
elevator. This is the first year of OR.
То був перший рік в університеті Орала Робертса.
Huge.
Величезна порожня кімната.
It was the library, but they didn't have any books in it yet.
Це була бібліотека, але в ній ще не було жодної книги.
And the Lord said, I said the sixth floor.
І Господь сказав, я сказав тобі шостий поверх. І я натиснув кнопку 6.
And I hit that number 6. I had no idea what was going to happen.
Я і гадки не мав, що станеться.
I didn't know what I was going to do, what I was going to say.
Я не знав, що я робитиму там і що я скажу.
I got away with it because I was 30 years old.
Мені вдалося це зробити, бо мені було 30 років, і я не був схожий на студента.
And so I walked up there, walked up to Ruth Rook's desk.
Тож я піднявся туди, підійшов до столу Рут Рук.
Now, I didn't know who she was at the time.
Тоді я ще не знав, хто вона.
Brother Roberts.
А вона була помічницею брата Робертса. Тож я підійшов до неї і сказав, мене звати Кенет Коупленд, і сьогодні я подав документи до університету.
And I walked up there and I said, my name's Kenneth Copeland, and I just registered today in school, and I'm a commercially rated pilot, and I know this ministry uses an aircraft, and I need all the help I can get.
Я комерційний пілот. І я знаю, що це служіння має літак. І я буду вдячний вам за будь-яку роботу.
Thank you.
Дуже дякую вам. Я хотів якнайшвидше піти звідти.
I wanted to get out there so bad. And so I turned around.
Я розвернувся, а позаду стояв Орал Робертс.
Walked up
Він підійшов, він ось настільки був вищим за мене.
Well, he's just I am.
Він був зростом майже 1,80 м, а у взутті всі 1,85 м.
Well, he is shoes on.
Я фактично зробив так.
He said,
Він сказав, я Орал Робертс. Насправді я зробив ось так.
<laughs> You've heard me say it.
Ви чули, як я це казав?
He might as well have said, I'm God.
З таким успіхом він міг сказати: «Я Бог, а ви хто?»
<laughs> He said, I understand you're a commercial pilot.
Він сказав: «Якщо я правильно зрозумів, то ви комерційний пілот». Я відповів: «Так, сер».
Can you handle our airplane? Yes.
«Ви можете пілотувати наш літак?»
Now listen.
«Так, сер».
Listen.
А тепер послухайте, послухайте.
2 weeks ago, I started to hire a new co-pilot.
2 тижні тому я хотів найняти другого пілота, але Дух Божий сказав мені: ні, приїде студент, і він має отримати цю роботу.
The Spirit of God said, no, I have a student coming, and he's supposed to have the job, and you're my man.
І ви той, хто мені потрібен.
He said, call Brother DeWeese and tell him I found our
Він сказав помічниці: зателефонуйте брату Девізу і скажіть йому, що я знайшов нашого другого пілота.
He already had a plan.
Бог вже мав план. Я не знав його.
I didn't know what it was, but I had to step out in faith and step across the line.
Але я мусив зробити крок віри і переступити цю межу.
And it began a relationship with a man.
І це започаткувало наші стосунки з цим чоловіком.
Oh, my dad had gone home to be with the Lord.
Після того, як мій тато відійшов на небеса до Господа, Орал Робертс став для мене справжнім батьком.
And he was a real father to me.
І це були дуже й дуже міцні стосунки.
Strong, strong, strong.
Пізніше він запросив мене увійти в раду директорів його служіння.
Later on, Board of Regents, and all of that until the day he went home to be with
І так далі, до того дня, коли він відійшов на небеса до Господа.
Just standing here talking.
І зараз, стоячи тут і розповідаючи про нього, мені бракує його.
Think what I would have lost just by not going to the sixth
Замисліться, що би я втратив, якби не піднявся тоді на той шостий поверх. Не піднявся б туди того дня.
went up there that day. Now then,
Отже, Боже відновлення.
divine recovery or restoration.
Книга Ісаї, 42 розділ.
Isaiah 42. Let's begin with the first verse.
Почнімо з першого вірша.
Now I tell you what, I'm reading this out of the Amplified Classic, so why don't you just listen.
Я читатиму вам з традиційного перекладу, тому просто послухайте. Ось мій слуга, якого я підтримую, мій обранець, якого вподобала душа моя.
Behold my servant whom I uphold, my elect in whom my soul delights. I have put my spirit upon him, and he will bring forth justice and righteousness to the nations.
Я зіллю на нього духа свого, і він встановить серед народів правосуддя.
Who's he talking about?
Про кого він каже?
He's talking about Jesus.
Він каже про Ісуса.
He will not cry or shout aloud upon his voice to be heard in the street.
Він не підвищуватиме голосу свого, і на вулицях не буде чути його волання.
A bruised reed he'll not break, a dimly burning wick he'll not quench.
Тростини надломленої він не доламає, і тліючого гнота не погасить, проте справедливо чинитиме суд.
He'll bring forth justice and truth. He'll not fail to become weak or be crushed and discouraged till he has established justice in the earth, and the islands of the coastal region shall wait hopefully for him and expect his direction and law.
Не ослабне духом і не зламається, аж доки не встановить на землі правосуддя, і на закон його покладатимуться острови.
Thus says the Lord God, he who created the heavens and stretched them forth, he spread forth the earth, and that which comes out of it.
Так говорить Господь Бог, який створив небеса і їх розтягнув, який встановив простори землі і все, що на ній, та дав дихання людям, які живуть на ній, і дух життя усьому, що рухається по ній.
He who gives breath to the people in it and spirit to mortals on it. I, the Lord, have called you, the Messiah, for a righteous purpose and righteousness.
Я, Господь, покликав тебе, Месію, у праведності.
I'll take you by the hand and keep you.
Я триматиму тебе за руку і охоронятиму тебе.
I'll give you for a covenant to the people Israel, for a light to the nation of the Gentiles, to open the eyes of the blind, to bring out prisoners from the dungeon and those who sit in darkness from the prison.
Я вчиню тебе заповітом для народів, світлом племен, вивести в'язнів на свободу з темниці тих, хто живуть в темряві. Я, Господь, таке моє ім'я, і слави своєї не дам іншому, ні хвали своїй божкам.
I, the Lord, that's my name. My glory I'll not give to another, nor my praise to graven images. Now, let's just go on down.
А тепер перейдімо До 20-го вірша. Прочитаємо 20-й вірш.
Verse. You have seen many things, but you did not observe or apprehend their true meaning.
Ви бачили багато, але не зауважували. Вуха були відкриті, але не чули.
His ears are open, but he hears not.
Господь захотів заради праведності своєї звеличити і прославити закон.
It was the Lord's pleasure for his righteousness' sake, in accordance with a steadfast and constant purpose to magnify instruction and revelation, to glorify the But this is a people robbed and plundered.
Але народ цей спустошений і пограбований. Всіх їх кинуто у свої ями, заховано в в'язницях. Вони стали за здобич, і нікому їх врятувати.
They are all snared in holes and hidden in houses of bondage.
Їх грабують, і нікому сказати «Віддай».
They become a prey with no one to deliver them, a spoil with no one to say, restore!
Ніхто не каже «віддай».
No one to say, restore!
Ніхто не каже «віддай».
No one to say, recover!
Ніхто не каже «віднови».
Restore!
Віднови.
Restore!
Віднови.
Divine healing, divine health, divine prosperity, divine recovery,
Боже зцілення, Боже здоров'я, Боже процвітання, Боже відновлення.
divine restoration,
Боже відновлення, Боже відновлення.
divine restore.
Віднови. І того дня Господь сказав мені: я кажу «віднови».
And I had the Lord say to me that day, I'm saying restore. And he said, I will restore
І Він сказав: я відновлю все, що вкрав ковід. Я відновлю всю економіку.
I will restore the economy.
Я відновлю її. Якщо хтось приєднається до мене і скаже «віднови, віднови, віднови».
I will restore it. If somebody will join me and say, restore. Restore. 1 Samuel 30,
Перша книга Самуїла, 30 розділ.
verse 8. I'm still in the Amplified.
Слава Богу, 8 вірш.
David inquired of the Lord, saying,
Я читатиму з розширеного перекладу. І запитав Давид Господа, кажучи: чи переслідувати мені це військо?
shall I pursue this troop?
І чи дожену їх?
Shall I overtake them? The Lord answered him, pursue, for you shall surely overtake them without fail, recover all.
І Господь сказав йому: переслідуй, наздоженеш, забереш і все відновиш. Все відновиш.
Recover all.
Все відновиш.
Цього літа одна з моїх внучок втопилась в басейні.
This summer, one of my little granddaughters drowned in the pool.
Маленька, непосидюча дівчинка.
Just a little squirt. And they were fooling around with a side vent.
Вона гралась біля бокового вихідного отвору, і у неї довге волосся.
And she has long hair, and she didn't do it right for the pool, and it sucked her into the side vent.
Вона не прибрала його для басейну, і її затягнуло у той отвір.
Her daddy was there, and her mom was there, and some other kids and such.
З нею були мама і тато, і інші діти.
And it drew her right against the pool, and she drowned.
Її затягнуло на саме дно басейну.
And so finally, one of the other little kids come running up to her daddy, my son-in-law, and said,
Вона втопилась. Один з малюків підбіг до мого зятя і сказав: «Джейден не рухається.
Jaden's not moving. We don't think she's fooling around.
Ми не думаємо, що вона жартує».
So, of course, he ran over there.
Звичайно, він побіг туди.
He said, I put both feet against that pool deck and grabbed her hair and could barely get her free from the side of that swimming pool.
Він сказав: «Я вперся обома ногами в басейн і схопив її за волосся. Він ледве зміг вивільнити її і витягнути з того басейну.
But he said it was kind of too late. I threw her up on the deck.
Він сказав, було занадто пізно, я поклав її на підлогу.
And me and a friend tried to do whatever CPR we knew.
Ми з другом робили все, що потрібно робити в таких випадках.
And it just got worse.
Але стало лише гірше.
And finally, shortening the story, finally the first responders came, and they're working on her.
Коротше кажучи, нарешті приїхали перші рятівники. Вони працювали з нею, і пройшло вже 5 хвилин.
And it's going on 5 minutes. I kept hearing the one emergency person kept saying to my son-in-law, there's no pulse, there's no breath, she's already turned color, she's cold, and other signs happen to the body
Я чув, як один із рятівників сказав моєму зятю: «Пульсу нема, дихання нема, вона вже змінилась у кольорі, вона холодна». І називав інші ознаки, які бувають з тілом, коли воно помирає.
But she's laying on that deck.
Вона лежала на підлозі.
And I asked the responder later at the hospital, he said, I looked down, we did everything we could do for that little girl.
Пізніше в лікарні я запитав у рятівника, і він сказав: «Ми зробили все, що могли для тієї дівчинки.
We do this all the time.
Ми робимо це постійно.
And I looked down, and we watch our clocks for different things.
Я опустив очі, і, знаєте, ми дивимося на свої годинники з різних причин.
And I looked down, and I'm looking at 5 minutes plus.
Я подивився, що пройшло ще 5 хвилин.
And my brain is saying, even if she comes to, which she's not gonna, she'll have brain damage and other things.
І в голові у мене були думки, що якщо вона прийде до тями, не зараз, звичайно, то у неї буде пошкоджений мозок і так далі.
And then I started to, push the signal that I'm going to have a dead on arrival.
Я вирішив давати сигнал, що у нас виклик до мертвого.
And I'm down there, and I lifted my hands off that little girl, and I looked to your daughter to shake my head no.
Я нахилився, забрав руки від тієї дівчинки і подивився на вашу доньку, щоб заперечливо похитати головою.
And he said, your son-in-law screamed out a blood-curdling like I've never heard before.
І він сказав: ваш зять закричав так, що кров зупинилась у жилах. Я ніколи такого не чув.
No,
Ні!
Satan, you cannot have my baby.
Сатано, ти не отримаєш мою дитину.
We are tithers.
Ми приносимо десятину.
God will rebuke you today.
Бог заборонив тобі сьогодні.
And That paramedic, not a Christian, he said, that I never seen it.
І той парамедик, не християнин, сказав: я ніколи такого не бачив.
He said that little body jumped about that far right off that deck.
Він сказав, те маленьке тіло підскочило ось на таку висоту просто з підлоги.
Just jumped up, opened her eyes and said, can somebody turn off the pool, please?
Підскочило догори, відкрило очі і сказало: хто-небудь може виключити басейн, будь ласка?
That was her first word. They took her to the, you can clap once, go ahead.
То були її перші слова.
That's a mighty miracle.
Вони взяли її, ви можете поплескати?
That's a mighty miracle.
Давайте, це велике диво. Це сильне диво.
They took her to the hospital, and the doctor's standing there.
Коли вони приїхали до відділення швидкої допомоги, я на той час вже був там.
When they arrived, and I'm there by now, and they arrived, and the doctor said, you know, they unload the ambulance, and little Jaden comes walking up.
Машина швидкої допомоги під'їхала, і з неї вийшла Джейден. І лікар оглянув її. Він запитав, а де та дівчинка, яка померла?
And the doctor's looking around and goes, where's the girl that died, the drowning victim?
Де та, що втопилась?
And the emergency crew's going,
Команда почала розповідати. А він сказав:
and he said, no, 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 I was called in because somebody drowned.
ні-ні-ні, мене викликали, бо хтось втопився.
He couldn't even say it.
Він навіть не міг такого сказати. Вони її повністю перевірили і сказали, все гаразд.
So they checked her all up, said, well, there's nothing wrong, but they wanted to take her to the children's trauma thing, you know, the specialist.
Але вони хотіли відвести її до спеціаліста з дитячих травм, тому вони пішли туди.
So they went over there, and they asked Jaden, they said, well, what do you feel?
І запитали у Джейден: що ти відчуваєш?
I mean, is there something wrong? Do you hurt?
Щось не так? Тобі боляче?
She goes, no, I'm like Jesus.
Вона відповіла: ні, я як Ісус, мене воскресили з мертвих.
I've been raised from the dead.
Дитяча церква!
Children's church.
Дитяча церква!
Children's church. That's children's church.
Це дитяча церква!
It is so encouraging to hear these testimonies from KCM's Covenant Partners.
Так надихає чути ці свідоцтва від партнерів місії Кеннета Коупленда.
Now, be sure to request your free Faith Series package from Kenneth and Gloria Copeland, because no one can stop your faith from working but you.
Не забудьте завантажити безкоштовні тези цих передач про віру, бо ніхто, ніхто не може перешкодити вашій вірі працювати, крім вас самих. Ваша віра має бути заснована на волі Божій, яка відкрита у Слові Божому.
See, your faith must be based on God's will, which is revealed in God's Word.
І я закликаю вас дивитися ці передачі всією родиною.
And I encourage you, take these things, listen to the series as a family.
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith comes by hearing, and hearing from the Word of God, and your children can learn right now.
І ваші діти можуть навчатися вже зараз. Якого б віку вони не були, вони можуть вже зараз вчитися тому, як жити вірою.
Whatever age they are, they can learn right now how to live by faith. And when you believe God's Word and you act on it, you activate your faith.
І коли ви вірите Слову Божому і чините за ним, ви приводите свою віру в дію.
The more you act on the Word, the more faith is developed on the inside.
І чим більше ви чините за Словом Божим, тим більше віра розвивається всередині вас.
So go to kcm.org to request your free package today.
Додаткові матеріали ви можете знайти на нашому сайті kcm.org.ua.
And then let me remind you that KCM has a prayer line.
Нагадую вам, що ви можете надсилати нам ваші молитовні прохання.
They've got prayer ministers that are licensed.
У нас є співробітники, які навчені Слову Божому.
They are trained in the Word of God. And when you call, they're going to be with us.
І коли ви надсилаєте ваші молитовні прохання, вони моляться за вас Словом Божим.
And they're going to pray the Word of God over you. Now, you may be faced with something and you don't know what to do about it, but you go to God's Word.
Можливо, ви зустрілись з якоюсь проблемою і не знаєте, що з нею робити, але зверніться до Слова Божого.
You find what He's already said about you, about your situation, and then you come into agreement with His Word.
Знайдіть те, що Бог вже сказав про вас, про вашу ситуацію, і погодьтесь зі Словом Божим.
You make His Word final authority, and then you say what His Word says, and you say it by faith.
Зробіть Його Слово найвищим авторитетом, а потім говоріть те, що каже Його Слово, і говоріть це з вірою.
Now, you've heard us say this before, but prayer is the foundation of Kenneth Copeland Ministries, and they take prayer very seriously and believe that God's Word that work in your life will
Ви вже чули, як ми казали, що молитва – це фундамент місії Кеннета Коупленда, і ми дуже серйозно ставимось до молитви. І віримо, що Слово Боже, яке діє у вашому житті, принесе вам прорив. Напишіть нам, повідомте, про що ми можемо згодитись з вами в молитві, і потім станьте одним з тисяч свідоцтв, які ми постійно отримуємо про ті хороші речі, які наш добрий Бог здійснює в житті людей, які приймають Його Слово і вірять Йому. Приєднуйтесь до нас завтра. Брат Коупленд навчатиме вас, як ухопитись за благословення Господнє і ніколи не здаватися. Не пропустіть це. Дякую за те, що були з нами. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.